Привіт, мої розумнички! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, хочете дізнатися, про що я вам сьогодні розповім? Тож відгадайте загадку. Дерево не дерево, а листи має. Той буде мудрим, хто її добре знає. Даю підказку, за моєю спиною вона є. Це книжка, мої розумнички. Як ви думаєте, а для чого нам потрібні книжки? Я впевнена, що в кожного з вас є своя улюблена книжка казка. А назвіть, яка ваша улюблена казка? Моя, наприклад, улюблена – це казка «Колосок». Сьогодні я пропоную вам дізнатися щось нове та цікаве про книжки. Вони яскраві та гарні. Але щоб книжка прийшла до нас такою гарною, потрібно людям багатьох професій над нею попрацювати. Наприклад, письменник пише сам твір, художник робить малюнки до книжки, а друкар друкує її на виробництві. Тож давайте більше дізнаємось про книжки та переглянемо мультфільм.
В давніх давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавали усні відомості про речі, котрі допомагали вижити. Проте, як відомо, людська пам'ять не такий вже й надійний спосіб зберігання різноманітних знань. Тому сторінками перших книг стали стіни печер. Малюнки на стінах печер зображували мисливські трофеї, сцени з полювань. Таким чином, людина починає пошук нових носіїв інформації. А що ж було далі? На зміну печерному розпису прийшли глиняні дощечки. У прадавньому Вавилоні 5000 років тому з'явилися перші книжки. Щоб перенести одну глиняну книгу, її власникові доводилося наймати носіїв. А на чому ще писали люди? У другому столітті до нашої ери люди навчилися робити зручні і досить легкі книги з першого тваринного паперу – пергаменту. На пергаменті було легко і зручно писати, але такий папір коштував надто дорого, адже для виготовлення однієї книги треба було забити не один десяток тварин. Що було наступним етапом? У ранньому середньовіччі єгиптяни навчилися виробляти аркуші для письма з болотяної тростини папірусу, що сягала заввишки 5 метрів. Це була надзвичайно складна робота. Хочете дізнатися, де й коли з'явився сучасний папір? Його винайшов китаєць Чай Лунь ще в другому столітті нашої ери. До Європи папір потрапив значно пізніше, в XI-XII столітті. З XI-XIII століть на папір'ях для розмелювання паперової маси використовують водяні колеса.
Однак людям довелося багато працювати, щоб створити книгу такою, якою знаємо її ми. Перші паперові книги з'явилися в Європі у 13 столітті. Їх довгий час писали від руки. А коли ж почали друкувати книги? З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Перша книга, надрукована в Україні, називалася «Апостол». А як виготовляють книги сьогодні? Сучасне книгодрукування повністю автоматизоване. На допомогу друкарям прийшов комп'ютер. Друк застосовують у інформаційних та художніх цілях. Нині папір оточує нас усюди, щороку завойовуючи все нові і нові сфери застосування. Саме тому так важливо пам'ятати, що виготовляється він із дерев. Слід дбайливо ставитись до книг, економно використовувати папір. Це найменше, що може зробити кожен задля збереження лісів.
Ось так, мої розумнички, книга пройшла тяжкий шлях, щоб потрапити до нас. Давайте з вами вивчимо правила поводження з книгою. Бери книгу чистими руками. Не пиши та не малюй у книзі. Не читай під час їжі. Не слинь пальці, коли перегортаєш сторінки. Книгу бажано читати при гарному освітленні. Вибирай книги згідно свого віку. А ще, мої любі малята, про книжки придумали дуже багато прислів'їв та приказок. Давайте з вами їх зачитаємо за допомогою мнемотабличок. В домі без книги, як без вікон, темно. А зараз давай з тобою разом. В домі без книги, як без вікон, темно. В домі без книги, як без вікон, темно. День без книги, що обід без хліба. Давай разом. День без книги, що обід без хліба. День без книги, що обід без хліба. Людина без книги, як риба без води. Людина без книги, як риба без води. Людина без книги, як риба без води. Ну а на цьому, мої розумнички, наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Читайте книжки. Бувайте!